Чому виникла потреба у створенні нового інформаційного ресурсу телеканалу «Zhyve.ТБ» І в чому унікальність цього проєкту?
Від другої частини вашого запитання, унікальність та, що це є інтернет-телебачення. Наскільки відомо мені, якщо я не помиляюся, це, здається, перша ластівка. Тобто є заявлені інші проекти, але те, те, що вже стало реальністю, це є наше перше живе телебачення, яке є інтернет-телебаченням. І поки що ми бачимо себе як інтернет-телебачення, тобто це не є якийсь експериментальний майданчик, з якого ми хочемо вийти там на реальне телебачення. Ми справді хочемо бути інтернет-телебаченням, тобто займати цей сегмент і доходити до наших глядачів за посередництвом інтернету. А чому потреба? Потреба тому, що усе розвивається, інформаційні технології і так далі. І церква покликана використовувати усе те, що суспільство, наукова думка здобуває, знаходить для того, щоб проповідувати Євангеліє. І більше того, церква покликана йти туди, де є люди. Тобто, так, як робив Ісус Христос, зрештою. Тобто Він ж не йшов на пустиню і там собі був всі три роки. Тобто Він був на пустині, коли себе готував до навчання, але потім до прилюдного е, проповіді, але потім він ішов туди, де люди. Бо, бо в тому і сенс його поширення Євангелія. І таке саме подібно і ми хочемо е, за посередництвом цього нового ресурсу проповідувати Боже Слово, Божу істину і Божу правду, любов, віру, надію і так далі.
А як буде працювати живе телебачення? Тут, напевно, якісь є особливості інтернетівські.
Безумовно, інтернет як такий, знаємо всі, хто, хто користується інтернетом, має цю важливу привілею свободи вибору. Тобто користувач інтернету, він вибирає, що він хоче, коли хоче і як хоче. І ми будемо відповідно до цього так і пропонувати на, на нашому е, інтернет-телебаченні, телеканалі е, такий вибір. Тобто навіть якщо у нас будуть якісь інформаційні сюжети, відповідно, вони будуть представлені на нашому сайті, і відповідно кожен охочий може дивитися ті інформаційні сюжети, чи всі разом, як випуск новин, чи окремо кожний сюжет, той, який йому, який його зацікавив. Подібно якісь розмовні студії, подібно і інші речі.
Інтернет-аудиторія, вона особлива, там багато сидить молоді. Да? Я так розумію, що телеканал буде орієнтований здебільшого на молодих людей, да? На інтелектуальних людей.
Інтернет-телебачення Zhyve.ТБ, воно само по собі виникло як вже одразу з думкою про аудиторію, до якої ми хочемо звернути наш голос чи наш погляд, чи запропонувати ці цінності, які ми хочемо через цей телеканал доносити. І безумовно, що ми є свідомі, що головна частина користувачів інтернету – це є молодь, і ми старатимемося врахувати у своїй роботі все те, що необхідно врахувати для того, щоб молоді було цікаво. Тобто не потрібно думати, що інтернет-телебачення У Г К Ц одразу значить від ранку до вечора молитви, там якісь моральні настанови, будьте чемні, там не пийте, не куріть, там не знаю, ще щось не робіть.
Скажіть, будь ласка, а які інформаційні ресурси взагалі зараз працюють у, в Українській греко-католицькій церкві? І як, до речі, цей телеканал знайти, ну, пересічному громадянину?
Ну, бачите, передусім, що телебачення як таке, це така наша мрія, велика мрія, а тепер від того, що вона зреалізувалася з Божою поміччю, тепер у нас є велика радість і сподівання на те, що наша мрія, яку ми десь виплекали, буде корисною для, для суспільства, корисною для окремо взятої людини. І йдеться, що дотепер в церкві ми мали різні спроби мати відеосегмент. І більше дальше, ніж продакшн студій, тобто якихось студій, які роблять окремі якісь чи програми, чи документальні якісь фільми, чи щось, не розвинулося в жодному випадку, на жаль. А оце є вже, Богу дякувати, виглядає цілком реальний крок вперед, коли вже не просто ми маємо якийсь контент, але ми маємо нормальне телебачення, яке тим паче є так доступне, бо воно є в інтернеті, воно, відповідно, покрите, доступне в кожному, в цілому світі, воно доступне в будь-яку годину е, часу, і, відповідно, для того, щоб знайти нас дуже просто, тобто це потрібно в адресній стрічці у браузера е, написати живе крапка ті ві і все, і ви, ви з нами, а ми з вами.
Ви сказали, що будь-який інтернет-користувач може з будь-якої точки планети зайти і подивитися інтернет-телебачення Zhyve.ТБ. Скажіть, чи планується якась співпраця з регіональними парафіями, закордонними продакшенами і парафіями?
Так, звісно, ми, наша ідея і наша потреба навіть, можна так більше навіть сказати, наша потреба є співпраці, адже ми не хочемо бути інтернет-телебаченням Києва чи інтернет-телебаченням Патріаршої Курії, але цілої церкви і для е, цілого світу. А відповідно, оця співпраця з регіональними представництвами, з єпархіальними прес-службами, з телевізійними студіями, які є в деяких єпархіях і вони собі успішно працюють, звичайно, ми, не, ми Не просто запрошуємо до співпраці, а ми закликаємо до співпраці, ми, ми просимо про співпрацю, щоб вони, довідавшись про те, що в нас вже є майданчик, на якому вони можуть розміщувати свої напрацьовані е, програми, контент свій, своє бачення, реалізовувати навіть якісь творчі ідеї свої, ми можемо їм забезпечити майданчик, де вони можуть це все презентувати широкому загалу. І дай Боже, що цей телеканал в інтернеті знайде якомога більше користувачів, відповідно, соціальні мережі задіюємо, і, і ті, і інші, і Фейсбук, і, і Твіттер, і все-все. Тобто все, що сьогодні ми можемо використати для просування цього телеканалу, виходячи з наших звичайних також і можливостей, ми будемо використовувати. Але головне, безумовно, не так заманити глядача, але щоб він там залишився. Тобто ми, ми, головний акцент все ж таки є на якості контенту, на якості і професійності того всього, що будемо пропонувати на нашому телебаченні.
Скажіть, будь ласка, як телеканал буде висвітлювати головну подію, знакову подію, яка відбудеться сімнадцятого і вісімнадцятого серпня у Києві, це освячення Патріаршого собору Проща?
Безумовно, так, як казати, ми вже давно мріяли про телебачення, ми довший час працюємо вже над інтернет-телебаченням, але так складається, що якраз от цей дедлайн, оцей запуск телебачення відбувається напер...
Знакова подія.
звісно, напередодні якраз цієї великої події, яка є великою не тільки впродовж цього року, але й взагалі, принаймні цьому десятилітті це точно для, для нашої церкви. І безумовно, що це для нас, з одної сторони, велике завдання, але з другої сторони також і велика нагода, звичайно. Адже багато людей і, і вірних церкви, і людей доброї волі, як ми називаємо, будуть зацікавлені побачити, а що ж там відбувається, а як відбувається. У відповідь ми вже нашими силами, нашого інтернет-телебачення, з цього ми дуже раді, ми можемо запропонувати усім охочим, всім зацікавленим прямі трансляції тих богослужінь і тих подій, які відбуватимуться. Головно, зокрема, це є молебен, який відбуватиметься у суботу на Володимирській гірці, який очолює, очолить блаженніший Святослав, отець і глава нашої церкви, співслужитимуть з ним усі єпископи, члени синоду, тобто це єпископи з цілого світу, які приїжджають спеціально сюди до Києва, щоб бути учасниками синоду, в першу чергу, але також, звісно, задля освячення нашого головного храму. Також у нас буде пряма трансляція, звісно, самого освячення, тобто у неділю усього того, що відбуватиметься в храмі. Ну і найважливішим таким нашим, як то сказати, бажанням і таким, скажімо, гоноровою нашою наміром, і, і не просто наміром, але який вже реалізовується, тобто амбітним нашим таким завданням, яке собі поставили, це є марафон. Тобто, починаючи від молебня на Володимирській гірці і закінчуючи Першою, можливо, і по першій ночі, упродовж того всього часу ми будемо робити і прямі включення, і в студію будуть приходити різні поважні люди, які приїхали до Києва на прощу і на освячення. Буде різна розмова, будуть різні гості, буде багато інформаційних сюжетів і зв'язку з прочанами, які ще десь доходять, і так далі, і так далі. Тобто буде все, що найцікавіше відбуватиметься у соборі і навколо собору, наше телебачення вам покаже.
Я думаю, що виникле, виникне таке дуже просте запитання, на які кошти створюється телебачення? Ну, ми всі знаємо, що це потребує якихось витрат, да, тому що це техніка, це люди, які працюють, да, це якісь там сервера, тобто все, що має доносити сигнал до інтернет-користувача. За які кошти, яким коштом робиться цей телеканал?
Дивіться, якщо говорити про кошти, був один позитивний момент, що у нас не було грошей. Який? Бо якщо б у нас були гроші, наше бачення тоді було робити реальне телебачення. Тобто реальний телеканал, який має виходити в ефір, я не знаю, як це називається, на супутники, в кабелі, всюди-всюди.
На супутнику, кабелі.
Від того, що у нас не було грошей, ми розуміли, що ну, єдине, що ми можемо собі десь дозволити, це інтернет-телебачення, бо яке все ж таки не є настільки коштовне, бо не вимагає настільки багато коштів, як, як реальне телебачення. Отже, цьому і був позитив, що у нас не було грошей. А насправді все дальше, ніж мрія, наступні кроки могли зробити тому, що появився добродій, вірний нашої церкви зі Словаччини, це родина Токачів, які от першими повірили в нашу ідею і першими вклали достатні кошти для того, щоб власні кошти чесно зароблені, не вкраджені, адже це вони живуть в Словаччині і мають цілком легальний бізнес.
Свої власні, до речі.
І це не є, що вони просто ці гроші знайшли на дорозі. Звичайно, це ними зароблені кошти, які вони вирішили вкласти в цю, під нашу ідею, ризикнути, скажімо. Тому ми сьогодні маємо завдяки їхній пожертві власну студію, в якій ми можемо продукувати, спілкуватися з гостями і розпрацьовувати будь-які ідеї, бо є професійна студія, є відповідне обладнання, і також, <clears throat> що важливо, вони дали старт. Тобто, як би ми не розвинулися, звичайно, Для роздумів наш візит до е, польського зразка такого. Тобто вони, правда, не інтернет-телебачення, вони мають інтернет-версію, але насправді вони є кабельним телебаченням, супутниковим. А це є Трвам, так, телеканал, який е, фактично є е, утрим, ну, тобто заснований католицьким священником. І зараз це виглядає дуже потужно, у них навіть є своя власна школа журналістська, на, якщо я не, щоб не, щоб не зменшити, там десь двісті чи триста студентів вчаться.
Прекрасна ідея. Прекрасна ідея.
Тобто вони мають одразу відповідне оновлення і підсилення своїх кадрів, тобто операторів, журналістів, інших інших професій, які є потрібні для телебачення. Вони мають свої знімальні павільйони, вони мають багато чого.
Я думаю, будемо дружити, напевно, в майбутньому.
Ми, ми вже дружимо з ними, бо, бо, бо на тому і полягав.
<laughs> Обмінюватись контентом, чому ні?
На тому полягала наша і також наш візит. І от в них ми почерпнули оцю ідею, тобто не, не робити телеканал релігійний чи церковний, але робити канал суспільний і показувати людину в цілості. Саме в них, до речі, на їхньому телеканалі і розповідають, хоч він католицький, але розповідають і про рибальство, і про нові автомобілі, і про погоду, і про все. Тобто про все, що людину цікавить, крім гріха. Тобто без вбивств, без насильства і без того всього, що, на жаль, сьогодні так.
Ну, цього вистачає зараз. Це, на жаль.
На жаль, це, цього вистачає, а ми будемо пробувати дати альтернативу.
Я бажаю великих успіхів цьому проєкту, сил, наснаги, натхнення, класних працівників, відданих, духовних, які по-справжньому можуть нести щось добре, світле у цей світ.
Дякую взаємно вам за це інтерв'ю і бажаю також, щоб у нас, крім, як з вашими словами, класних працівників, були класні глядачі.